Слава Ісусу Христу, мої возлюблені! Христос посеред нас і є, і буде. Ой, в кожного із нас сьогодні може бути різний настрій. Хтось радіє народженню дитини, хтось одружується, а хтось іде в останній шлях. Мав за честь служити з дуже хорошою людиною. Царство Небесне вам, пане майоре. Антон Растішка приїхав, провів його останній шлях. Люди, цінуйте життя, воно таке швидке. Христос сказав, що по тому дізнаються, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Давайте любити один одного і поважати. Ця війна нам як ніколи показала, що не кожний, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. Будьте благословенні Богом і будьте справжніми Його послідовниками. Мир вам!